Ні, та ми так не ведемо сильно, знаєш, підрахунок того витратів на місяць, знаєш. Та я навіть не знала скільки. А то він щось мені підходить та й каже: "Давай підрахуємо, ну скільки ми більш-менш, каже, грошей в місяць тратимо". Ну, коротше, ми підрахували та й офігіли, знаєш, щось трохи за дофіга, Олька, вийшло мені. Ну, та й цей, та я кажу, може би ми якось почали трошки економити, знаєш. Він каже: "Давай, давай той місяць постараємося зекономити". Ну на чому, на чому? Я вже сижу цілий тиждень, думаю, ну на чому зекономити, знаєш? А тут собі згадую, що він кожен день іде каву пити туди в бар вниз, знаєш, під будинком. Ну то все, та, то буде його економія. Ну, та то єдине, що він таке тратить, знаєш, бо він таке сильно якісь там лахи не купляє, ні нічого. Він як собі купить одну футболку, то йому то хватає, та. А той, та, то зараз во він прийде, та я його повідомлю, що він же каву того місяця не п'є в барі, хай п'є в хаті.